Так, от картина маслом. Свіженьке випадіння. Корова в- активна, хороше состояние. Так, зараз відділимо быстро послід і будемо вправляти, бо випало повністю все з м'ясом. Шийка вон до і все. Днем втелилася, а випало, по словам хазяйки, недавно. Старенька коровка вже. Послід був, мабуть, затриманий, вона довго дулася, і от вам ось лежала і видуло все на світі. Так, приступаємо. Е, послід відібрали, матку вставили. І дивіться, як в мене методика зашивання піськи. Ось от троакар. Ось о, пробив, знеболив вульву, пробив з двох сторін, вставив просту е, нитку капронову від тюка. І ось ми її раз і витягуємо. По одному. Все витягнули, бачите? Що я роблю? Пальчиками. Все витягнули. А її зараз зашиємо одну і другу. Так, отак воно виглядає. Два шва. Ось хвіст в сторону, піська. Раз, два. Все, обрізаємо зараз нитки і п'ять днів держимо зараз проти запалення антибіотики. Стоїть вона трошки, звісно, від сонця. Не видно. Так. Ну тут понятно, да? Тут понятно, дивіться смисл. Троакар, що спускати воздух, коли тимпанія. Зайшли, гі- стилет лишили. Вірніше, стилет витягнули, гільзу лишили і протягнули чи з тої сторони, чи з тої. І так два рази. Все просто. Троакар, гільза і с- зі стилетом. Ось все. Чик. Все, і витягнули. Все просто, не треба нічого шити, штопати, шити, пороти, воно все не нужне. Так, вона зараз буде дуться, але ми подивимося зараз на нього. Так. Аєніл пару днів. Антибіотики сьогодні не колем, бо не дай Бог не допоможе, щоб здати її, щоб, е, ну, куди її, м'ясо, щоб за- без антибіотиків було. А завтра, якщо все нормально не випаде, ну ми швидко вроді вспіли, матка ще була тепленька, чистенька, то завтра вже антибіотики, зараз колемо її стероїд, нестероїдні препарати противозапальні, вітаміни, селен і для матки, щоб скорочувалося.
І ось маленький пасажирчик, теж темно не виднося. Маленький бичок родився, повезло, їй матка була дуже маленька. Може, все буде добре, із-за того, що матка маленька. Так, коровка на другий день стоїть, все нормально. Зараз будемо її капнем, бо не їсть. Не хоче їсти пити. Трохи її труси, може вже й температура зараз поміряємо. Хазяйка її накрила. З піською все нормально. Трохи дулася, але наші заходи проти того, щоб все випало знов, принесли свої плоди. Так що зараз все зробимо і побачимо. Так, капаємо коровку нашу. Чикс, чикс, чикс. Щоб її не бити в вену, не рунтати, то ми зробили її у молочну. У молочну вену. Кров на місці, все йде. Все добре. Зараз оце її бахнем. Мені подобається. Зараз ми навіть, напевно, нижню її нитку з вульви знімемо. Так, одну знімаємо. Оп, є, бачите, як воно було. Одну знімемо, щоб бачу, все вроді нормально, а верхню лишимо. Ще одного. Ну все, вже тебе обслужили. Так що все, її вже почало трусити. Реакція на ліки внутрішньовенну. Должно бути все добре. Так, через тиждень картина маслом. Коровка хороша, гарна. Вже від'їлася. Дивіться, як вона себе веде. Все добре. І саме головне піська. Да, лишилися сліди від швів. Вже виходять лохи із неї. Це дуже добре, матка відкрилася.
Не бійся.
Весь успіх цього ж вправляння випавшої матки залежить від того, наскільки швидко господар зорієнтується і викличе спеціаліста, а той, в свою чергу, швидко приїде і надасть допомогу. Тобто наша основна робота заключається в тому, що ми швидко повинні повернути матку в черевну порожнину. І чим швидше ми це зробимо, тим буде краще. Тобто, щоб вона була теплою. Бо е, всі рецидиви відбуваються від того, що вона охоло, охолонувша, гіперемійована, ми її туди закинули, і сам її холодний, охолоджений стан організмом е, сприймається як інородне тіло, і він його будь-яким е, чином хоче виперти і ну, ну, викинути з себе. І ще один такий е, теж помилка розповсюджена, як тільки не вспіли закинути матку туди, і зразу починають запаковувати свічки, таблетки і все остальне. Воно теж рецептори подразнюють, і матка хоче швидко викинути їх назад. І таким чином теж починає дуже активно видувати її назад. І ще дуже закінчиться погано лежачі корови, парез там, чи післяродове, чи дородове залежування. Оце ви її тільки вправили, починаєте капати, там, відкапувати, і вона починає її попускати, і вона теж активно починає її видувати. І оце дуже часто, з мого досвіду, їдуть саме такі лежачі корови. Потім е, сам протокол. Е, під час оце обмили матку, е, я її обробляю тоді хлоргексидином і вправляю. Зашили оце, ви бачили в відео, і її можна поколоти там катозал, противозапальні препарати, вітаміни. І на другий день, уже я конкретно колов, бо не знав, що там буде як, антибіотикотерапію. В даному випадку я використав окситетрациклін, він такий більш широкого спектру дії. І внутрішньовенно ми її зробили. Туди кофеїн, катозал, дексаметазон, глюкозу, хлористий, кальцій-глюконат, кальфостару, там пару десятків мілілітрів я теж її ввів. І це ми все. А, і натрій хлориду флаконів, мабуть, три чи чотири, щоб обезводнення не було. Все це ми її внутрішньовенно зробили. На другий і третій день ще катозал і аєніл теж повторили. І от уже якби кінець я знімав через вісім днів. Матка вже відкрилась повторно і лохії вже почали виходити з неї. На п'ятий день зняли другу петлю з вульви.
Так що, чим міг, тим поміг, як зміг, сам, власне, зняв. Трошки відео таке погане, ну як зміг. Всім дякую за увагу, слава Україні, до нових зустрічей.